Привіт, друзі! Продовжуємо вчити математику і готуватися до самостійних та контрольних робіт з алгебри та геометрії в 11 класі. Сьогодні до вашої уваги пропонується самостійна робота номер 3 з алгебри, яка має тему найпростіші показникові та логарифмічні рівняння. Розглядатимемо варіант 2. В принципі, повторюсь, ми попередньо розглядали варіант 1. Для різноманіття включимо варіант 2, але що один, що інший варіант містить абсолютно подібні завдання, вимагає абсолютно однакових умінь і навичок, тому ваша задача розібратися, як працює сам механізм, і ви зможете розв'язувати будь-який із варіантів без проблем. Як завжди, перед тим, як розпочати безпосередньо виконувати завдання самостійної роботи, коротко пробіжимося по теорії. Зупинимося тільки на поняттях найпростіших рівнянь, як ми йдемо до розв'язку, а всі інші прийоми по типу зведення до квадратних рівнянь, якщо в нас однорідні, використання прийому ділення, там виділення якихось множників, введення замін і так далі, які стосуються загалом розв'язування рівняння, ми зупинятися не будемо. Якщо комусь цікаво, можете там більш детально з показниковими логарифмічними рівняннями, з типажами, з прийомами до розв'язування подивитися наші відео в підготовці до ЗНО з відповідної тематики. Давайте коротко тепер все ж таки зупинимося на показниковому рівнянні. Показникове рівняння можна виділити а в степені х дорівнює b. Ось такий от найпростіший варіант, який у нас може бути. Що у нас тут? Ми знаємо, що показникова функція приймає лише додатні значення, тому наше рівняння матиме розв'язки лише якщо b у нас буде більше нуля. Далі таке найпростіше рівняння, скажімо, найчастіше, чи в більшості варіантів, ми говоримо, що наше, відповідно, b, число, яке знаходиться справа, яке має бути більше нуля, потрібно представити як степінь з основою а. Тобто ми можемо якимось чином звести, що число b представляємо як а в степені c, і тоді, оскільки в нас основи однакові, то відповідно і показники степенів будуть однакові, і ми розв'язали наше рівняння.
Якщо число b, скажімо так, не відразу можна представити як степінь числа а, то застосовують ще один прийом логарифмування. Ми від першого нашого цього рівняння беремо логарифм за основою а. А у нас, відповідно, теж має бути число більше нуля. Ну і зрозуміло, що не дорівнювати одиниці, ну тут не обов'язково, скажімо так, але у нас одиниця в будь-якому степені буде 1, тому якщо у нас там 1 дорівнює 1, то в нас розв'язків безліч. У нас х може бути будь-яке число. Якщо b не дорівнюватиме одиниці, то відповідно у нас розв'язків рівняння не матиме. Тоді знаходимо логарифм. Логарифм за основою а від а в степені х дорівнює логарифм за основою а від числа b. Х ми знаємо за властивостями логарифмів, можемо винести як показник степеня за знак логарифма. Логарифм за основою а від числа а це буде 1, і отримаємо х дорівнює логарифм за основою а від числа b. Тобто ми представляємо або праву частину як степінь, як число з основою а і з якимось показником степені, тоді отримуємо необхідне значення. Чи якщо це не зовсім очевидно, проводимо логарифмування і отримуємо розв'язок такого найпростішого показникового рівняння. Тепер давайте перейдемо до логарифмічних. Найпростіше логарифмічне рівняння у нас буде логарифм за основою а від х і дорівнюватиме число b. Такий от варіант найпростіше логарифмічне рівняння. Нагадаємо, що логарифм це у нас функція, яка показує показник степеня, до якого треба піднести основу логарифму в даному варіанті це а, щоб отримати підлогарифмічний вираз це х. Ну і ми вже з вами знайомилися з областю визначення і обмеженнями для функції логарифм. Можемо сказати, що в нас а має бути більше нуля, не дорівнювати одиниці, і х має бути більше нуля. І відповідно з поняття зазначення логарифма ми маємо, що х це у нас буде а в степені b.
Не буду зупинятися на інших прийомах. Хто не бачив, передивіться відео про логарифмічну функцію. Основні маніпуляції з логарифмами, там логарифм добутку, логарифм частки, перехід від однієї основи логарифма до іншої і інші прийоми, необхідні для роботи з логарифмом, розглядали. Тому от коротко базові рівняння і далі попрацюємо з завданнями самостійної роботи. Так, перша задача. Вкажіть кількість коренів рівняння 2 сьомих в степені х дорівнює 0. 2 сьомих в степені х дорівнює 0. Ми з вами щойно проговорили про показникові рівняння і сказали, що воно матиме розв'язок тільки в тому випадку, якщо у нас в правій частині буде додатнє число. 0 нам не підходить, тому що немає такого показника степені, який перетворить число безпосередньо в 0. Тому, відповідно, дане рівняння розв'язків немає. Дивимося серед запропонованих 4, 10, 1, жодного безліч. І ставимо Г, жодного розв'язку дане рівняння немає. Давайте перейдемо до наступного завдання. Завдання номер 2. Запишемо, що ми працюємо з завданням 2. І воно звучить таким чином. Знайдіть область визначення функції y дорівнює логарифм за основою 1 третя від підлогарифмічного виразу х плюс 1 друга. Так, нам потрібно знайти область визначення функції. Область визначення функції – це ті значення, які може приймати у нас х аргумент. Підлогарифмічний вираз х плюс 1 друга ми знаємо, для того, щоб існував логарифм, має бути додатнім. Тобто ми можемо записати, що х плюс 1 друга має бути більше 0. Звідси отримуємо, що х буде більше, ніж мінус 1 друга. Іншими словами, в нас, якщо записати це проміжком, то х належатиме будь-яке число, яке більше, ніж мінус 1 друга. Ми починаємо з мінус 1 другої і ставимо круглу дужку, тому що у нас нерівність строга. Значення число мінус 1 друга не може бути. Ну і далі будь-яке число більше, ніж мінус 1 друга. Максимального немає, у нас це х прямуватиме до плюс нескінченності. Оскільки у нас крайньої межі теж немає, то ми теж ставимо тут круглу дужку. Тому маємо від мінус 1 другої до плюс нескінченності, обидві дужки означають, що ми граничні значення не включаємо.
Від мінус 1 другої до плюс нескінченності у нас вказано у варіанті Б. Тому в другому завданні ми маємо варіант Б. І перейдемо до наступного. Третє завдання, яке в нас представлено трьома пунктами А, Б і В. Давайте по черзі. Третє завдання, пункт А. Нам потрібно розв'язати рівняння 2 в степені х дорівнює 1 друга. Простеньке рівняння. Тут якраз застосуємо той прийом, що ми проговорювали. Ліву частину залишаємо 2 в степені х, а правій дивимося, як ми можемо представити число 1 друга як степінь двійки. Це буде 2 в мінус першому степені. І буде 1 друга. Тепер, оскільки у нас основи однакові, то прирівнюємо показники степені і х дорівнює мінус 1. Тому в варіанті А маємо х дорівнює мінус 1. Так, ідемо в варіант Б. Маємо рівняння 3 в степені 3х плюс 2 дорівнює 27 в степені 2х мінус 1. Тут так, ми бачимо, що у нас і права, і ліва частина є степенем трійки. Там 3 в першому степені, а там 27 це 3 в кубі. Тому, відповідно, ліву частину ми змінювати не будемо. Залишимо 3 в степені 3х плюс 2. А в правій частині 27 подамо як 3 в кубі до степеня 2х мінус 1. Тепер при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, і ми тут маємо 3 в степені 6х мінус 3. Тепер, якщо ми тут проміжну частинку забудемо, то маємо рівняння 3 в степені 3х плюс 2 дорівнює 3 в степені 6х мінус 3. Оскільки в нас однакові основи трійки, то однаковими будуть і показники степеня. Тому маємо 3х додати 2 дорівнює 6х відняти 3. Що ми робимо? 3х переносимо у праву частину, скорочується буде 3х. Трійку переносимо у ліву частину, міняю знак на протилежний, отримуємо плюс 2 плюс 3 буде 5. Х дорівнює 5 третіх. Відповідно, розв'язок нашого рівняння b. Тобто в першому ми мали мінус 1, в другому 5 третіх. І давайте розв'яжемо останнє рівняння В. В рівнянні В, відповідно, маємо Так, логарифм за основою 3 від числа 4 мінус 7х дорівнює 2. Ну і попрацюємо те, що ми говорили з вами. Це в нас найпростіше логарифмічне рівняння, тому підлогарифмічний вираз, а саме 4 мінус 7х, буде рівний 3 у квадраті, це буде 9. Розв'язуємо простеньке лінійне рівняння. 7х у нас пішло в праву частину, стало з плюсом, 9 перенесли, буде 4 мінус 9, буде мінус 5. Х дорівнює мінус 5 сьомих. Це буде відповідь до завдання В пункту 3. Завдання 3. Тепер давайте перейдемо до наступної задачі. Задачі 3 потрібно було розв'язати найпростіші рівняння, то в четвертому ми знайдемо корені, ну, трішки складніших рівнянь. Пишемо четвертий пункт, четверта задача. І пишемо пункт А, маємо рівняння 5х плюс 5х плюс 1 дорівнює 150. Дивимося, що в нас тут є 5х і тут є 5х, але тут на одиницю степінь більше. Ми знаємо, що при перемноженні степенів з однаковими основами їхні показники додаються. Ми зробимо ситуацію навпаки. 5х плюс 1, 5 в степені х плюс 1 ми можемо представити як 5 в першому степені помножити на 5 в степені х. Тому маємо 5х плюс 5 у першому степені на 5 в степені х дорівнює 150. Отримаємо, так, 5 в першому степені це 5. Тому тоді, коли ми винесемо за дужки 5 в степені х, отримаємо 1 плюс 5, це буде 6. Маємо 6 помножити на 5 в степені х дорівнює 150. Тепер, щоб знайти 5 в степені х, нам треба рівняння поділити на 6. Тут воно пропадає, 150 ділимо на 6, це буде по 25. І прийшли фактично до найпростішого рівняння. 25 це можна представити як 5 у квадраті. І відповідно основи тепер однакові і прирівнюємо показники степеня х дорівнює 2. Тобто у четвертому завданні в пункті А маємо відповідь А. Давайте перейдемо до наступного рівняння.
Так, четверте завдання, рівняння b. 9 в степені х мінус 3 мінус 4 в степені х, 4 помножити на 3 в степені х мінус 3 плюс 3 дорівнює 0. Якщо ми подивимося на рівняння, тут у нас 9 в степені х мінус 3, а тут 3 в степені х мінус 3. Ну, оскільки у нас тут додаються, віднімаються там множиться числа, тобто ми вийти на найпростіше тригонометричне рівняння відразу так не можемо. Але ми бачимо, що 9 є квадратом числа 3. Тому, щоб спростити наше рівняння, доцільно ввести заміну. А саме, наприклад, y дорівнює 3 в степені х мінус 3. Тоді розглядаємо вираз 9 в степені х мінус 3. Ми сказали, що дев'ятка це є квадрат числа 3. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тому маємо 3 в степені 2х мінус 6. І це фактично буде квадратом, оскільки степень вдвічі більше, квадратом y. Тобто це у нас буде y квадрат. В результаті ми отримаємо квадратне рівняння після заміни y квадрат відняти 4y, додати 3 дорівнює 0. Відповідно, маємо звичайне квадратне рівняння. Розв'яжемо за теоремою Вієта. У нас сума коренів 4, добуток 3. Маємо y1 дорівнює 1, y2 дорівнює 3. Повертаючись до заміни, маємо, що 3 в степені х мінус 3 дорівнює одиниці. Одиницю можемо представити як 3 в нульовому степені. Відповідно, прирівнявши показники степенів, х мінус 3 дорівнює 0, вийде, що х дорівнює 3. Це у нас буде перший корінь рівняння. Візьмемо другий варіант, розв'яжемо 3 в степені х мінус 3 дорівнює 3. 3 це буде 3 в першому степені. Тепер ми прирівнюємо показники степені х мінус 3 дорівнює 1, х дорівнює 4. Це другий корінь нашого рівняння. Тому у четвертому варіанті b маємо х дорівнює 3 та х дорівнює 4. Давайте перейдемо до наступного рівняння.
Наступне рівняння, яке ми розв'яжемо, це рівняння В. Завдання у нас четверте. І завдання В наступне рівняння. Логарифм за основою 8, 4 плюс х плюс логарифм за основою 8 х плюс 2 дорівнює 1. Таке рівняння ми маємо. Ну, перш за все, ми розглянемо з вами ОДЗ. Так, запишемо область допустимих значень. У нас підлогарифмічні вирази обов'язково мають бути додатніми, тому маємо 4 плюс х більше 0 і, відповідно, х плюс 2 більше 0. Достатньо нескладні рівняння. Ми четвірку і двійку перенесемо у праву частину, вони стануть з мінусом, отримаємо х більше, ніж мінус 4 і х більше, ніж мінус 2. Відповідно, <coughs> більш сильна нерівність у нас х більше, ніж мінус 2, тому ОДЗ у нас становитиме х більше, ніж мінус 2, або якщо це записувати проміжком, то х належить від мінус 2 до плюс нескінченності. Тобто, якщо ми отримаємо якісь розв'язки рівняння, які не належать вказаному проміжку, ми можемо їх відразу відкидати, тому що вони не допустимі по області допустимих значень, вони перетворять підлогарифмічний вираз у від'ємне або нульове число, що недопустимо. Тепер, за властивостями логарифмів ми маємо логарифм суми чи суму логарифмів за однаковою основою, тому ми можемо перетворити це в логарифм добутку. Так, запишемо, що у нас буде логарифм за основою 8, тут у нас утвориться добуток 4 плюс х на х плюс 2 дорівнює одиниці. На одиницю, в свою чергу, ми можемо записати як логарифм за основою 8 від числа 8. Тепер, відповідно, в логарифмах у нас основа однакова, тому прирівнюємо підлогарифмічні вирази. Маємо 4 плюс х помножити на х плюс 2 дорівнює 8. Тепер давайте розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Так, множимо 4 на х буде 4х, 4 на 2 буде 8, х на х буде х квадрат, х на 2 буде плюс 2х. І в правій частині ми маємо 8. У нас в правій і в лівій частині 8, ми його скорочуємо. І залишається у нас х квадрат додати 6х дорівнює 0. Винесемо х за дужки.
Отримаємо х на х плюс 6 дорівнює 0. Ми знаємо, що добуток дорівнює 0, коли один із множників 0, тому відразу отримаємо корінь, перший корінь в даному рівнянні х дорівнює 0, другий корінь у нас буде х дорівнює мінус 6. Тепер повернемося до нашого ОДЗ. В ОДЗ у нас сказано, що х має бути від мінус 2 до плюс нескінченності, тому корінь мінус 6 нам не підходить, тому що він перетворює підлогарифмічні вирази у від'ємні числа. І залишається в нас корінь 0. Х дорівнює 0 у нас в ОДЗ попадає, тому у рівнянні В маємо відповідь х дорівнює 0. Це буде корінь рівняння. Всім дякую за увагу. Кому подобається, ставимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Успіхів вам у складанні звітності і вивченні математики. Дякую за увагу.